Від щирого серця вітаємо всіх з професійним святом, Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Ви даруєте людям радість, несете культуру до кожного серця, кожної душі, а разом з тим примножуючи велич українського краю своєю плідною творчою працею та силою духу звеличуєте рідну Україну. Нехай це свято подарує вам душевну злагоду, натхнення в роботі заради утвердження на землі ідеалів добра, любові і краси. Низький уклін за вашу святу місію зберігати, творити та примножувати національну культуру. Нехай ніколи не згасає творчий вогник у ваших серцях. Дякуємо, шановні наші працівники культури та майстри народного мистецтва, за натхненну працю та вагомий внесок у розвиток культури. Бажаємо вам міцного здоров'я, безмежного щастя, родинного тепла, великих творчих успіхів та мистецьких злетів.